Давайте поговоримо про українську школу, українських дітей, учнів, студентів і особливо про таку проблему, а я вважаю, це проблема номер один на сьогоднішній день, як дистанційне навчання. Ми знаємо, що це не від хорошого життя у нас в Україні появилося. Перший раз це в нас появилося під час коронавіруса. Тому що тоді це була змушена, скажімо, така міра, коли для того, щоб зберегти здоров'я дітей і дорослих, десятки тисяч українських шкіл були переведені на дистанційне навчання. Але, як відомо, пандемія була не тиждень і не місяць, вона тривала доволі тривалий термін часу. І я б сказав би, що ця пандемія привела до дистанційного навчання, і це дистанційне навчання вже стало свого роду як привичкою для дітей. Де й для вчителів ти можна сидіти в себе вдома і паралельно якоби вчити по комп'ютеру дітей. Я знаю, про що я говорю, бо мої менші діти сиділи в цьому дистанційному навчанні, і я це все бачив і продовжую бачити на власні очі.